8 маршрутів. Фактично виходить така ситуація: на 100 тисяч мешканців один маршрут. Це європейський досвід, можна так порахувати. Для Тернополя в такому випадку доцільно ввести 2-3 нічних маршрути. Потрібно нам боротися, от, власне, з нічною монополією таксистів, тим більше, що вони не завжди добросовісно і якісно виконують свої послуги. Тобто обов'язково повинен бути альтернативний вид транспорту. Людина повинна вибирати, чи це має бути таксі, чи це має бути громадський транспорт в будь-який час доби. Світова практика показує, що запровадження саме нічного маршрутного транспорту рідко буває рентабельним. Тобто це потрібно, але перш за все потрібно думати про мешканців міста, і тому для зручності саме мешканців потрібно запроваджувати цей транспорт. <clears throat>